Одним із питань, яке буде підійматись на парламентській асамблеї Ради Європи, це щодо повернення наших українських, в тому числі і діток, до України. Чи обговорювалося це питання? Які меседжі ви почули і на якому ми етапі?
Це питання абсолютно постійно на слуху. Причому сьогодні ми також мали зустріч з делегацією з Канади. Ми з ними щоразу кожної сесії збираємося. І оскільки найближчим часом буде засідання джі сім, вони запропонували отримати більш детальну інформацію на тему українських дітей, як саме Канада може долучитися до цього процесу, пришвидшити його, як саме ми реєструємо і звідки маємо інформацію про зниклих дітей, вивезених, вкрадених, чи вже навіть тих дітей, в яких змінили ім'я. А, тому наші зусилля направлені, власне, на те, щоб всі наші міжнародні партнери володіли цією інформацією, мали реєстр, могли спілкуватися, якщо буде потрібно, вже в конкретних кроках, навіть з родичами для визначення тих чи інших речей, і продовжували наполягати на конкретних результатах повернення дітей, так як це робили до цього часу, наприклад, країни Близького Сходу, Саудівська Аравія і, зокрема, Катар, які, напевно, найбільший вклад зробили в повернення українських дітей.